Щодо завдань на делегати. Спробуємо менш детально розписувати постановку в документі, трошки більше показати через відео. Я не вважаю, що це завжди правильно, але так теж варто спробувати. Але все-таки текст теж треба прочитати. Значить, ну і там написано якісь вимоги, а зараз буде показано приклад, якого приблизно результату треба добитися. Значить, тими засобами, як тут описано, із використанням делегатів та лямбда функцій, без використання іфів та свічів, написати щось таке, що там вводимо якийсь 0, 7, 0 це значить корінь з модуля, тобто там 0 мінус 7 буде те саме, ну це там корінь з 7. Там 1 піднесе до кубу, 2 там додасть 3,5. Якщо щось, котре не підходить під той опис, то завершить роботу. Ну от, власне, щось таке треба зробити. В описі під відео посилання на цей документ. В цьому документі, ну, пізніше буде додано посилання на це відео і на exe файл. Хто не сильно боїться скачувати exe файл з інтернету і запускати в себе, то